Незважаючи на оголошене тимчасове припинення вогню, бойовики постійно здійснюють провокації та обстрілюють мирне населення і українські війська. Укріплювати оборонні рубежі Збройним силам допомагають військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту України. Маючи у своєму арсеналі спеціальну землерийну техніку, хлопці проводять роботи щодо убезпечення особового складу і техніки у разі обстрілів ворогом території, підконтрольної силам АТО.
Задачи выполняем мы после зимней, так сказать, ротации с 3 марта. С этого, так сказать, периода отрыто всех укрытий земляных общий объема 50 тысяч метров кубических земли, грунта. Выполнялись также работы по перевозке щебня, железобетона, погрузке техники. Еще одна задача – это работа наших минеров по разминированию взрывоопасных предметов, которые остались после боев, отходов и так далее.
Військові Державної спеціальної служби транспорту вже вирили та облаштували сотні земляних об'єктів для укриття особового складу та військової техніки, допомогли облаштувати блокпости та вогневі позиції українських військ, адже правильно викопана траншея чи протитанковий рів може врятувати у разі артилерійського обстрілу чи нападу противника не одне життя.